Дім це справжнє щастя. Дім це казка, де тепло і затишок живе, в ньому ніжність і любов, і ласка, аромат хлібини там пливе. Дім це доброта, це мама й тато, перед сном вечірні казочки, там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди у сяюче віконце, рано вранці, саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що уже всміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні. Там світлини в гарному віночку і рушники, що висять на долю на стіні. Мій дім це те, що серцю наймиліше, бо в ньому все життя твоє, світле, чарівне і найрідніше, і найдорожче, що в людині є.
Дуже.